Калінський Віталій Васильович народився двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Миролюбівка Покровського району Донецької області. З ранніх років проявляв наполегливість та працьовитість, був дитиною з щирим серцем. Навчання розпочав у Миролюбівській школі, яку закінчив у дві тисячі першому році. Прагнучи здобути фах, він вступив до Дмитровського професійного гірничого ліцею. Здобуті знання та навички він успішно застосовував в роботі, працюючи шахтарем на шахті «Капітальна». Віталій був справжнім професіоналом, виконував свою роботу сумлінно, з високою відповідальністю, адже вважав, що чесна праця – це основа гідного життя. Однак його життя не обмежувалося лише роботою. Він із захопленням колекціонував історичні монети, які особисто знаходив за допомогою металошукача. Походи до лісу, збирання грибів, риболовля та полювання були для нього джерелом натхнення і відпочинку. Та, звичайно, найбільшою його радістю і сенсом життя стала родина. Разом із дружиною Христиною вони створили міцну сім'ю, виховуючи двох чудових дітей – доньку Аліну та сина Віталія. Батько невтомно працював, щоб забезпечити дітям щасливе майбутнє. А ще Віталій не був байдужим до своєї країни. Його почуття патріотизму не було просто словами, він довів це своїми вчинками. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році розпочалася війна на сході України, він, не роздумуючи, вирішив боронити рідну землю. У складі Збройних сил України він віддано виконував свій обов'язок. Півтора року проходив службу в зоні проведення антитерористичної операції.
Повномасштабне вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого стало для нього ще одним закликом до боротьби. У квітні Віталій знов пішов воювати артилеристом у складі п'ятдесят четвертої бригади. Брав участь у боях в таких гарячих точках, як Дебальцеве, Піски, Золоте, Мар'їнка, Іловайськ. десятого травня дві тисячі двадцять другого року під час важких боїв у Мар'їнці він потрапив під мінометний обстріл, отримавши тяжку черепно-мозкову травму. Лікарі боролися за його життя, але поранення виявилося смертельним. дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року у столичній лікарні Феофанія Віталія Калінського не стало. Похований захисник на своїй рідній землі в селі Миролюбівка. Він воював мужньо, ні шкодуючи ні сил, ні здоров'я, ні власного життя. Вічна пам'ять і слава герою! Його подвиг не буде забутий. Герої не вмирають.